Дітки, вітаю вас! Послухайте вірш Анатолія Василевського "Побутові прилади". Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, і різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо в машинку пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Діти, а скажіть, про що вірш? Правильно, про електричні прилади. Вони наші помічники, але гратися з ними не можна. Вони дуже небезпечні. Дякую за увагу.